Привіт, шановні гості, дорога родина. Давно не виходила на зв'язок. Сьогодні ходила до лікаря, у нас ковід. Якщо не хочете, зайчики, зараз буду розказувати все по порядку. Підхватить ковід, то вдівайте маски. Тому що ми так вроді з Сергієм особо, як бачите, ніде не ходили зовсім. Ну, майже зовсім. Сходили в супермаркет, сходили, ми були в Епіцентр на прошлому тижні у вівторок. Ну, тобто люди ж є невідповідальні, не носять маски, больні лазять. От, і ти ж розчитуєш, що крім тебе нормальні люди. Так що ковід нікуди не дівся, якщо плануєте кудись в якийсь супермаркет перед святами, надягайте маску. Місця скупчення людей. От я і розказую, якби мені, наприклад, не пропав нюх, то я б не пішла б навіть до лікаря, думала б, ну, що просто. От розказую вам, минулий вівторок ми були, платили за плитку. Ми були в Епіцентрі, заплатили за плитку, бо збиралися ж, ну, вона довго буде все рівно їхати, хоч би весною доїхала. Заплатили ми за плитку, і мені стало дерти горло. У мене гланди видалені. Гланди я видалила ще в 30 років, бо мала постійно хронічні тонзиліти, ангіни, в общем-то, це з дитинства. В мене таке було, і гланди в мене видалені. Тобто це точно не ангіна. Я вже розумію, що якщо мені вже дере в горлі по-страшному, значить по-любому підселяється якийсь вірус. А ви знаєте, що від віруса захиститися неможливо. Це все якісь от ходять слухи, що якщо ти будеш пити там вітаміни, чи якщо ти будеш там, я не знаю, обтиратися калиною, малиною і прочою фігньою, то ти не заразишся. Ні, ти по-любому заразишся. Самий вірний спосіб не захворіти на вірус – це з ним не зустрічатися. Або перехворіти ним, або, ви зрозуміли, зробити прививку. Отже, вівторок ввечері мені дере горло, міряю температуру 37,2. Вівторок вночі мені дуже холодно, тоді ото було у нас обстріли, навіть без тривоги бахкало, я встаю в 3 ночі, бо мене дуже сильно морозить, плюс прильоти, поміряла температуру вже 38. І температура 38 в мене була десь 2 дня. Потім 2 дня дуже це время все боліло горло. Дуже, от прям боліло горло страшне. 2 дня 38, потім 2 дня <clears throat> 37,5, 37,2, отако. Потім вже оце 2 дня температури не було. Але нежить, слабкість, і кожен день дуже сильно болить голова. Дуже. В висках, ззаді. Тобто голова болить страшенно. От кожен день болить голова. Ну, плюс состояние таке, понятно, що тебе ламає. Ну, всі розуміють, що таке вірус.
І от, ну, типа, температури ж вже нема, понятно, состояння у мене, ну яке, ну ви бачите, яке, да? Голова крутиться, слабкість, це ж і так, понятно, при любому вірусі, при любому навіть нежиті. І от вчора, бо заболів Сергій, тобто спочатку я заболіла, через 2 дня в Сергія точно таке саме. Ну, тобто тут і так до гадалки вже не ходи, понятно, що це вірус. В Сергія вища чим температура, чим у мене, в нього 39,4. Ось 2,5 дня була. Сьогодні вже не така висока, але почувається він теж дуже слабким. Потіє, коротше, дихати нормально не може, слабкість, ну, коротше, валяємося ми. <laughs> Валяємося ми. І от вчора я стираю, бо Сергій дуже сильно потіє, постійно міняє футболки. Я вже геть розділась, бо мені жарко стало. Вчора я постирала капсулами, відкриваю пралку і понімаю, що нічого. Понімаю, що я не відчуваю запаха. Я потім зайшла на кухню, оцет, потім сок відкрила, бо Сергій хотів сок, я йому заказувала сок. Нічого. Ну от сьогодні вже я майже чуть-чуть вже чую запахи. Ну десь, може, відсотків на 10, і то не всі. Бо рибу, наприклад, Сергій чистив тюльку. Не тюльку, а таку, ну, маленьку, то я не чула. Тобто щось ти чуєш, щось не чуєш, смака не чуєш. І от вчора я зрозуміла, що щось не то, тому що я не чую. Всі духи свої перенюхала. Думаю, о, прекрасно, не чую взагалі нічого. Креми перенюхала, не чую нічого. І я поняла, що це, ну, по-любому коронавірус, бо нюх пропав. То сьогодні записалась до лікаря, до сімейного, пішла, вона мене послухала, сказала, що в легенях все нормально, тільки дихання жорстке. Ну, понятно, треба откашлюватися, там приписала деякі ліки, ну, щоб краще було откашлюватися. Кашель ще є трошки, невеликий, але я, ну, воно ж має кудись діться, треба откашлятися. І казала контролювати температуру, щоб, не дай Боже, температура не піднімалась, слідкувати, пити, гуляти. Ну, в смислі гуляти, можна вийти на двір, але з маскою, поки ми заразні. Кажу, да ми ніде не ходимо взагалі. Тобто я заказувала їду із сільпа, ми ніде не ходимо. Тобто я не розношу заразу, одіваю маску. Заходила в аптеку, вдівала маску, заходила до лікаря, вдівала маску, ну, понятно. <coughs> Тобто таке, зайчики. Так що коронавірус нікуди не дівся, і ми захворіли. Бо в коментарях вже писали, де відео, ну ви ж самі розумієте, що ну яке може бути відео, коли ти хворий. Хоча ну мені, в принципі, сьогодні вже, я не можу сказати, що я можу вже щось робити, знаєте, таке, ну, глобальне. Ну, вже сьогодні і настрій трохи кращий, і ну я до лікаря сходила, узнала, слава Богу, що в мене <laughs> коронавірус, ну, ти ж маєш знати, що з тобою. То вже ж, звісно, що треба буде лікуватися. На 3 дня вона мені назначила таблетки пить, називаються пульмобріч. Це ні в коєму случаї не рекомендація. Зайчики, якщо у вас щось болить, ідіть до лікаря. Буде ось у вас в зеркальному відображенні 3 дні.
І в п'ятницю на повторний прийом прийти послухати. Каже, багато пити, багато відпочивати. Ну, таке, коротше, як звичайне лікування. Головне, не допустить, щоб підвищилась знов температура. Ну, ви поняли, бо це може бути ускладнення. Тобто головне, щоб температура не росла. Ну, я надіюсь, що все буде нормально. Поміряла вона мені там сатурацію, сатурація була 99. Температури немає, бо вона там таким, ну, градусничком оцим, що притулять. Ну, я не можу по собі ще сказати. Я так міряю. Міряю звичайним градусником ртутним, вроді нічого, мені навіть ось жарко стало. Тож морозило, хоча в нас в квартирі завжди прохолодно. Це я ось в такій майці, бачите, такі алкоголічки, <laughs> майка алкоголічка. То мені жарко. От. Та й таке, зайчики, стираю, Сергій потіє, він дуже сильно, коли температура спадала, то він потів, то я переодівала ж його футболки постійно другі, постійно одіяла оці, ну такі легкі. Міняла, то стираю, таке туди-сюди хожу. Вчора варила гречку, достала, в мене є індюшине філе, то положила, щоб розмерзлося, не знаю, чи пожарю, чи зварю якийсь суп, вже буду дивитися. Так що такі новості. Не дуже добрі, але ну як і є. Я про те, щоб ви були в курсі, що якщо ви хворі, то не заражайте інших. І знаєте, що коронавірус нікуди не дівся. Бачите, ми зовсім не хворіли на коронавірус з початку пандемії. Ну ми тоді, коли носили маски, <clears throat> ми їх носили. Може, через те ми й не боліли, бо ми ні з ким тоді не спілкувалися, ми ходили везде в масках. Тобто кожен день чиста маска. Це було, як виходиш, одягаєш чисту маску. Відразу, навіть в ліфт. І ну, дистанційно, коли ти з людьми. А так, зараз больні. Ну, от чого ти больне сидиш, лазиш по цих магазинах, скажіть, будь ласка. Непонятно. Тобто отаке. Руки я завжди мию. Це не те, що я приходжу, знаєте, обтираюся прям грязними руками. Ні. Руки я мию завжди. В мене така звичка, приходжу з вулиці, і спочатку я роздіваюся, іду мить руки, і ще я й телефон завжди протираю. Завжди, тому що, ну, це те, що ти береш частіше руками до лиця. Тобто я завжди приходжу, мию руки, потім я протираю телефон. Це в мене як привичка. Ну і стараєшся мити підлогу частіше. Звісно, що коли я боліла, мені була температура 38, то мені було не до миття підлоги. Ну, ми, в принципі, нікуди не виходили. Так що, по-любому, зайчики, це таке лікування буде. Додатково більш нічого, багато води.
Ніяких вітамінів, вона каже, що вони ніяк. Бо я питаю, чи там може які вітаміни, може що. Вона каже, науково вже доведено, оскільки в них, ну, сучасна вже нова інформація. Плюс в нас же ж я ходила до сімейного лікаря в приватну клініку. В нас з приватною клінікою заключена декларація. Я ще минулого разу, коли хворіла, то я розказувала, що ми перезаключили не з державною, а з приватною. Тут набагато краще обслуговування. Сучасні молоді лікарі, які тільки наукова, а доказова медицина, знаєте, а то п'ють всяке оце БАДи, прикладають там п'явки собі чи що. Ні. І вона каже, що воно на виздоровлювання, прийом вітамінів абсолютно ніяк не впливає, це доказано. Хочете, краще вживати вітаміни в натуральному вигляді. Це яблучко, це мандаринка, з'їли, будь ласка, щоб кожен день у вас було повноцінний раціон харчування. Найкраще, що може людина отримувати, це вітаміни з природнього, а не синтетичні. Звісно, що якщо ви будете харчуватися непонятно чим, ну, наприклад, там, ну, я не знаю, що це зараз таке можна їсти, що не несе вітамінів. Якщо ви нормально харчуєтесь, то ви природньо дістаєте всі необхідні вітаміни із харчування. Це і так ясно. А якщо людина цілий день сидить голодна, вона не отримує ніяких вітамінів, то звісно, що треба буде вживати синтетичні. Плюс, щоб ви розуміли, ще раз для тих, хто не розуміє, що таке віруси, від віруса, якщо ви з ним вже був прямий контакт, неможливо не заразитися. Ви можете не заразитися тільки тоді, коли у вас вже є від нього імунітет, коли ви вже ним хворіли. <clears throat> То й таке, зайчики, а тим паче коронавірус. Це жах. Якраз це перед Новим роком, от воно надо було, скажіть, перед Різдвом. Ми ж планували їхати на Різдво в село. Свята нас там ждала, і думали з Юлею поїхати. Я кажу, ну то що ж це? Це ж не то, що ми бігали. І я бігаю і вишукую, знаєте, ці болячки собі. Ну, звісно, ні. То добре, що хоч так ось, да? Сергій теж каже, що якби, ну, я от не зробила тест, і те, що вчора не пропав нюх, то каже, ну, як обично, в прошлому році Сергій болів точно так само, з високою температурою. Він тоді болів, а я не боліла. Можливо, в мене тоді вже був імунітет, бо, ну, по-любому був в мене імунітет в минулому році саме до того вірусу, яким болів Сергій. Бо Сергій в минулому році точно так само, 25 числа в нього то був, якщо ви хто дивиться мої влоги, пам'ятає, в нього так само 2 дня була температура ото 39, але він дуже довго кашляв. Він перед тим кашляв, після того він дуже довго кашляв, більше місяця він кашляв. От.
А тут, ну, воно в цьому році якось. Ну і в мене перший раз за ось весь час, тому що я зазвичай, коли хворіла, може із-за того, що в мене щитовидка, і воно впливає на терморегуляцію. Ну, ви знаєте, в кого захворювання щитоподібної залози, щитоподібна залоза, вона дуже сильно впливає на терморегуляцію в організмі. І я зазвичай, коли хворіла, от, ну, по-перше, я чим хворіла раніше? Все время в мене отож були больні гланди. Все время, ще з дитинства, бо в дитинстві якогось дідька їх мені ніхто не удалив. Мати мені казала, що та ніхто ж не рекомендував. Кажу, ну да, ніхто не рекомендував, а я чуть ли не кожен місяць пила антибіотики. В мене виходить, що повністю в організмі з'явилася резистентність до тих всіх антибіотиків, якими ангіни лічать. Бо я коли перед тим, як удалять гланди, здала отой бакпосів на оці всі антибіотики, ви зрозуміли, то на жоден антибіотик вже оця моя фігня не реагувала. От уявіть, настільки вже в мене появилась резистентність, скільки я вже була сожрала за все життя тих антибіотиків, що в 30 років мені видалили гланди. Видаляли на Підвисоцького в Києві, це на Печерську. От, і з тих пір я вже ангінами, звісно, що не боліла. Мені чого я ще удаляла, бо я лічила, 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 а мене дуже стали тоді сустави крутити, все. І після того, як я удалила гланди, через десь 2 роки, воно ж, ви розумієте, воно все одно ж все в горлі зв'язано. Хоча, типа, відношення немає, але мені здається, що все рівно воно повлияло на щитовидку після того, як я удалила гланди. Я, звісно, що не лікар і не можу вам сказати, але от після того, як я удалила гланди, пішов гормональний збой в організмі, і от після того мені вже треба було вживати ці гормони, що я вживаю зараз. Бо це ж мої родичі дивляться, бабуся і тьотя кажуть: ой, в Юлі такі худі руки. Кажу, ну блін, люди добрі, ну то в Юлі такі худі руки, бо, напевно, Юлі зараз 55 кілограм. Що ж я можу зробити? Привикайте, значить, до мене такої. Якщо я вам не гарна, якщо я вам худа, то не дивіться на мене. Не треба мені оце цього. Ой, Юля така худа, знаєте, оце починається. Ну, а яка є, господі? Або як сестра моя каже, ой, в тебе слабкий імунітет. Ну, Йосип драний, як мене з дитинства пічкали антибіотиками кожен місяць, я з одною ниркою, то який той буде імунітет? Ну, який він буде? Вже який є. Так само за імунітет, зайчики, з яким імунітетом ви народились, з таким імунітетом ви і помрете. Імунітет – це не палка, що його якось можна підняти. Звісно, треба вести нормальний спосіб життя, не бігати роздітому, не вишукувати собі проблем на свою сраку. І все. А так, з яким імунітетом ви народились, які ви гени отримали в подарунок від ваших батьків, так ви і будете. Хтось схильний до якихось серцево-судинних захворювань, хтось схильний до високого тиску, в когось болять сустави, в когось діабет, в когось те, в кого це, всі люди різні, ну ви розумієте, в когось з нас плюс з віком з'являється якась хроніка, плюс тут ще додається навколишнє середовище, де ми живемо, і воно... Взагалі не відчуваю запаха. Ноль. Відчуваю тільки, що воно кисле. Хоча дещо. От я не чую, що яблуко пахне яблуком. Мандаріна мені, як Сергій мені взяв цибулину сьогодні, підсунув тако під носа. Каже, мені не цибулина, мені пахне грибами. От знаєте, як запах грибів цибуля. Отак настільки воно, не знаю, коли воно восстановиться, надіюсь, що все буде добре. Відновиться. В деяких дівчат, от подруга моя, яка живе в Канаді, Юля хворіла, то в неї дуже довго відновлювався нюх. Вона каже, що їй все воняло гар'ю, м'ясо вона не могла їсти, бо їй воно смерділо, типа тухлятіною. Дуже мінялось. Потім наші родичі, Юра, він не міг їсти варені яйця, бо вони йому дуже смерділи. Тобто воно так от діє на рецептори. Ну і, звісно, коронавірус, зайчики, це не шутка. Бережіть себе. Оце таке для вас сьогодні відео, яке я поплямкаю, щоб ви знали. Лічимося, будемо лічитися. Мені так вже надоїло лежати за цей тиждень, ви собі навіть не уявляєте. Просто мені надоїло. А ти не можеш нічого робити, бо ти слабий. Ну, слабкість у тебе. І лежати ти не можеш, бо тобі вже бока болять, голова, як відро. Висок тут, там, тут, там. І це так бісить взагалі. Так не люблю боліть. Це жахливо. Ну, але ж треба вже якось це пережити. Нічого не зробиш. Так що всім вам цьомки-бомки. Єдине, як ви можете вберегтися, знаєте, оце таке дурне, я не люблю, коли мені кажуть, там, бережіть себе туди-сюди. Як ти вбережешся? Я ж скафандр не одіну на двір. Ні. Я ж не можу не спілкуватися з людьми і жити десь на необитаємому острові. Ні. Ну так же. От сьогодні заходила до лікаря, по-любому ж ти знімаєш маску, лікар тебе дивиться. От як цьому лікарю нещасному захиститися? Ой, це кофіварка виключається. Виключайся, малиш. От. То єдине, чим ви можете захистити себе і інших, це вдягти маску, якщо ви вже плануєте кудись вийти на вулицю. От і все. І то, я не знаю, поможе це чи не поможе, вже як є. Так що, зайчики, цьомки, бомки, бувайте.
Хочеться мені вже і косметики якоїсь такої, знаєте, і якоїсь таких ніштяків. І щось мені вже таке хочеться, не знаю що. Ну ще організм каже, що ще поки що давай поваляйся, потиняйся. Тобто таке. Хоч і тиняться, і валяться надоїло. Все, всім пока, бувайте здорові!